Чому ми взагалі це дивимось? Парадоксальна любов до горорів і їх вплив на нас.
І не пойму цей відос, тому що не люблю горори, не люблю все страшне.
Якраз ми сьогодні будемо ще й горор дивитись. Я тобі поясню. Зайдеш до мене.
Це кадри з реакцією глядачів на прем'єрі горору «Жахаючий три».
Ого.
А це я, яка першим же ділом після побаченого побігла купувати на нього квитки. І потім задумалась, зі мною взагалі все нормально? Чому нас взагалі так манять фільми жахів? Чи це через цікавість перед невідомим і незрозумілим, як от паранормальні явища? Чи, можливо, це відголоски латентної жорстокості і кровожерливості, які сидять десь глибоко у нас?
Зайка моя красива, сидить, розказує там.
Чи просто через гримучий коктейль гормонів, які
О, звук гарний.
Да, да, звук одразу, од- одразу помітно.
Угу.
виділяються
Е, Класно. Коротше, правильний звук і правильна музика на фоні — це коли ти навіть не звертаєш у- у- увагу на це, не задумуєшся. І отут воно настільки добре, що я навіть не задумався про те, що щось не так. Значить, все ідеально.
під час перегляду? Давайте розбиратись. Історія жахів як жанру почалася у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році з виходу фільму Жоржа Мельєса «Будинок диявола», який вважається першим горором. Вже з тих часів вони почали завойовувати глядацькі серця і навіть відображати соціальні та політичні зміни у суспільстві. Дослідники навіть відстежують зв'язок між популярністю горорів і стресовими періодами. Так, після Великої депресії з'явились культові Дракула, Франкенштейн та Мумія. А після початку війни у В'єтнамі «Ніч живих мерців», «Екзорцист» та «Техаська різанина бензопилою».
Бля, я, до речі, так і не подивився. Там же ж виходила в якому? В двадцять другому, здається, е, нова техаська оця різанина. І я хотів подивитися, але я щось подумав, що, ну, мабуть, це вже неможливо, щоб це знову стало цікаво. Мені здається, що епоха оцих от фільмів, чисто слешерів, вже давно минула. Хтось дивився? Нова дуже погано. Ну, от я, як я й думав. Мені здається, що це, що вони були нормальними в ті часи, коли вони виходили, а зараз вже, типу, все.
Сучасним прикладом цього є пандемія ковіду. Кількість переглядів горор-фільмів американцями у травні дві тисячі двадцятого року зросла на сто дев'яносто чотири відсотки порівняно з травнем дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дивно, правда? В такі часи ми обираємо жанр, на меті якого викликати у нас страх, наче його бракує у реальному житті. То чому ж так? Насправді нам не подобається відчувати страх. Тут хтось з вас може заперечити і сказати: «Неправда, Фоксі, мені подобається». Але чи отримували б ви задоволення, втікаючи темним лісом від серійного вбивці?
Я точно ні.
Не думаю. Інша справа, коли ми комфортно, вмостившись на диванчику, спостерігаємо за цим з екрану. То що ж такого відбувається в нашому мозку, що з одного боку нам страшно, Але в той же час ми отримуємо задоволення. Страх – це автоматична реакція на загрозу, функцією якого є підготувати весь наш організм до
Гарно, гарно.
Ого.
зустрічі з небезпекою.
Що за фільм?
Вона починається в мигдалеподібному тілі мозку, яке б'є на сполох і передає сигнали по всьому тілу, активуючи так званий режим «бийся або біжи».
Зайка моя така умна, блядь, стане, со мною дружить перестане. Це що вообще та- це що за інформація, я не поняла.
<laughs>
Можна е, людськими словами, оця хуйня для тебе.
Для дебілів можна пояснення, будь ласка, бо я не, не понімаю нічого.
Оця хуйня потрапляє туди, в тобі в мозок, ти чувствуєш страх і біжиш, і пугаєшся.
Пугаєшся. <laughs>
Також активується префронтальна кора, яка допомагає мозку оцінити загрозу і взагалі зрозуміти, наскільки реальною є небезпека. Наприклад, при перегляді фільму мигдалина викликає страх, реагуючи на кадри з фільму як на реальну загрозу. Але префронтальна кора, вона така ч-ч-ч-ч-ч-ч, тихенько, ну, здається, наче все окей, ми в безпеці, ми лежимо в ліжечку і нам нічого не загрожує. Можна видихати. Але наш мозок все ж таки вирішує, чисто про всяк випадок, трішки перестрахуватись. Тому під час перегляду фільмів в нас залишається пришвидшене серцебиття, загострюється увага і виділяється адреналін. Більш того, страшні й неочікувані скрімери можуть затуманити наше свідоме, і саме в ці моменти ми можемо або якось рефлекторно <laughs> блокуватись, або сіпатись, або кричати. Для того,
Коротше, серед горорів, які мене найбільше вразили колись, там, типу, в дитинстві. Коли... Ну, я, я ще раз повторюю, я завжди все дитинство ріс на горорах, дуже їх любив. Але були деякі, наприклад, «Пила». Я не знаю чому. Ну, типу, «Пила», насправді, якщо ви не дивилися, подивіться, це, це абсолютно не слешер, як люди, які не бачили, думають. Думають, що це як техаська різанина бензопилою. А це насправді дуже глибокий фільм з глибоким сюжетом, де всі частини між собою пов'язані дуже серйозно. Подивіться, я вам реально рекомендую подивитись «Пилу», тільки треба по порядку всі частини. Це не те, що ви думаєте, якщо ви ніколи не бачили. Бо всі думають, що це тупо, блядь, слешер, там тип пилою ноги всім пиляє. Це взагалі не так. Але коли я подивився першу частину «Пили», я пам'ятаю фінал фільму, коли відбувається розв'язка, а розв'язка там відбувається така, що в тебе челюха від, відвисає. Тобто там сюжет так подається, що ти такий, а, єбать, ніхуя собі. Я пам'ятаю, як я малий сиджу, дивлюся це у друга вдома. Я дивлюся це у, у друга вдома. І в мене таке відчуття, що я, е, що, що мене цей фільм травмував настільки, що я вже здурів. Я подумав, в мене якось, в мене аж почала паморочитись голова, в мене якийсь такий дивний стан був. І я пішов додому, і мені ще цілий вечір якось вдома хірово було. Я не знаю, чи в когось було таке колись від горорів, але це в мене єдиний раз взагалі така реакція була, і я прямо пересрав. А потім якось мені довел... мені знадобилося ще десь рік-два, щоб наважитись ще раз подивитись «Пилу». Я подивився ще раз першу, другу частину і зрозумів її. Її треба теж зрозуміти.
І я сижу просто в цій темі зараз, е, яка взагалі, блядь, ненавидить хорори. І взагалі нема даже що сказати просто по цій темі.
Окрім того, що я ненавиджу горори. Тому що в мене і так бурна фантазія, мені ще не вистачає її підживлювати горорами.
Щоб досягнути такого ефекту, часто використовуються різні психологічні трюки зі звуком, картинкою, світлом і таймінгом. Ось, наприклад, діаграми інтенсивності страху глядачів під час перегляду «Закляття два» і «Астралу». В обох, щоб досягти максимального ефекту, використовуються такі собі емоційні качелі. Спочатку нам показують сцени з наростаючою напругою, потім скрімери, а потім, навпаки, дуже спокійні, розважені епізоди. Також режисери горорів, добре знаючи наші найбільші страхи, часто використовують їх для того, щоб погратись з нашими відчуттями. Найстрашнішими вважаються фільми, засновані на реальних подіях або психологічні жахи, що зовсім не дивно, зважаючи на поширеність страхів і фобій, які пов'язані з цим. Парадоксально, що нам не просто подобається дивитись горори,
Да, «Відьма з Блер» — це геніальний горор. Це перший, по-перше, я обожнюю жанр мок'юментарі, дуже сильно люблю його. По-друге, він геніальний тим, що при такому бюджеті, там бюджету по суті майже і не було. Вони змогли зробити дійсно лякаючий фільм, в якому жодного разу тобі не показують, не показують, що тебе лякає, але тобі, блядь, стра- страшно все одно. Це дуже круто.
а ми часто обираємо саме горори, які демонструють наші реальні страхи і фобії, і викликають у нас жах, тривогу і огиду. Науковці намагаються пояснити цей феномен ще з сімдесятих років минулого сторіччя. І ось декілька теорій. Це поняття запропонував Аристотель, і якщо уявити, що він подивився би «Пилу» або «Закляття», то є досить велика ймовірність, що йому б сподобалось, і він пояснив би це катарсисом. Це емоційне очищення і піднесення, якого можна досягти, переживаючи дуже сильні емоції. Саме це відбувається під час перегляду фільмів жахів, вважають вчені Рон Тамбуріні та Джеймс Стіф. Ми переживаємо дуже сильні емоції, перебуваючи в безпечному місці. І коли фільм закінчується, і нам не потрібні
Трішки на Зеленського схожий тип.
сильні емоції,
Мені.
Зайка, цікаво, цікаво.
перебуваючи в безпечному місці. І коли фільм
<laughs> Дивіться на нього.
закінчується, і нам не потрібно вбивати зомбі або проводити обряд екзорцизму, це дає нам відчуття полегшення, піднесення і спокою. Також прикладом є кімнати страху, тому що ми справді лякаємось і відчуваємо сильні емоції, хоча розуміємо, що
Ну його н- нахер, в мене, мабуть, в нормальній кімнаті страха серце стане просто.
Блін, мені здається, що це не дуже страшно. Я останній раз був ще в дев'ятнадцятому в Супергалімі ми були.
Та ми були в галімих тільки.
Але ти, ти ж розумієш завжди, що це все актори, і, типу, і через це воно тебе, мабуть, не дуже лякає.
Ні, щоб ти в нормальній був, з нормальними акторами, з нормальними продуманими декораціями прямо в цьому, вони ж є дуже страшні, то там би обісрались. Я б таку не пішла.
насправді нам нічого не загрожує, і ми в безпеці. Саме це дозволяє нам отримувати задоволення від цього досвіду. Ну, Принаймні декому з нас. А от якщо б за нами в реальному житті ганявся якийсь психопат з бензопилою, це б вже не було так весело, і тут наш організм автоматично перейшов би в режим «бийся або біжи», і ми зробили б усе, що від нас залежить, аби вижити.
А не як тупорилі ці в всіх цих фільмах ужасу.
От що.
Ой, там щось стукає, піду перевірю, що це там таке.
Піду, піду перевірю. Мене особисто завжди більше за все лякали фільми, в яких. Коротше, це має бути містика, має бути щось паранормальне, від чого, типу, якби воно відбувалося, ніхто не застрахований. І від чого тебе ніхто не може врятувати. Якщо це якийсь там, наприклад, тіп з бензопилою, ну, тебе поліція, типу, може врятувати. Може, не наша поліція, але якась умовна поліція може, може і врятує. А от якщо це якась хуйня, яка там, типу, не знаю, якщо це іншопланетяни, які тебе викрадають, чи може...
Хто тобі поможе?
Да, тобі вже ніхто не допоможе.
І їм ніхто не поможе, всім іншим. Хотіла дівчатам всім сказати, бо я хотіла це сказати декілька стрімів тому, і я постійно за це забуваю. Забуваю, я побачила TikTok, це теж горор, але із життя реального, про сталкерів. І що говорять, що дівчата, коли заходять додому, якщо живуть самі особливо, щоб не вмикали відразу світло. Типу вдома, тому що якщо за ними слідкує сталкер якийсь, він бачить, де загорається світло, і що там не треба, ой, ну і визначає, де вона живе.
А, угу.
Е, отакі моменти, що коли виходиш, краще лишати світло, типу десь, щоб його не вмикати зразу, поняв?
Це ти придумала всю цю хуйню, щоб я на тебе не орав, що ти світло всюди залишаєш?
Угу.
Також підкріпленням цієї теорії є те, що кожного з нас в реальному житті є свої страхи, стреси, тривоги, і інколи здається, що вони ніколи не закінчаться. Тому така обмежена і контрольована симуляція під час перегляду горорів може бути для нас гарною розрядкою. Але ця теорія інколи зазнає критики. Наприклад, дослідження, проведене психологом Матіасом Класеном і його колегами, показало, що переважна більшість людей відчуває тривожність, страх і вразливість після перегляду фільмів жахів. Тому вони припускають, що ми дивимося горори не заради катарсису, а власне заради негативних відчуттів. Проживаючи страшні сценарії в безпечному середовищі, наш мозок і нервова система тренуються до зустрічі з реальними небезпеками в житті. Це також пояснює, чому ми так часто обираємо правдоподібні фільми або засновані на реальних подіях. Я вже розповіла, що під час ковіду відбувся
До речі, да.
Я пам'ятаю страшилку одну дивилася ще в общазі, вона мене дуже сильно налякалася. Я так боялась потім спати, боялась взагалі по общазі даже ходити. Це там, де мамка сама с ума сошла, і з неї екзорцизми виганяли, і в неї діти були, вона їх хотіла вбити своїх дітей. Це дуже популярний фільм, мені здається, ти знаєш, що це за фільм, чат, ви знаєте. І та мамка с ума сошла, хотіла вбити своїх дітей, вони були в будинок, почалось, по-моєму, як вони переїхали в будинок новий. Вона щось це, по-любому ви всі... Прокляття!
Прокляття.
Чи закляття?
Закляття, закляття, да, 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 да. Воно, воно, воно таке страшне, що піздець.
Це там, де ще кросовер е, з Анабель, там ті, те- та сама парочка, яка розслідувала оці всі штуки, да?
Да, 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 да.
Вони ж, вони ж прям, типу, при...
Я навіть не дивилася, але я знаю, про яку ти парочку, вони самі популярні от в цьому.
Да, і вони по різних фільмах, типу, вони, вони відіграють тих самих людей.
Угу. Да, да.
Угу.
Бум по переглядах фільмів жахів. Але особливої популярності набув фільм «Зараза», в якому знаєте, про що розповідається? Про вірус, який шириться планетою. І у дві тисячі двадцятому році Screenware провів дослідження, за результатами якого люди, які до того віддавали перевагу фільмам про зомбі, апокаліпсис і подібне, мали вищий показник психологічної стійкості та моральної підготовки до локдауну і самоізоляції. Мені одразу згадується фраза Стівена Кінга про те, що ми створюємо горори, щоб впоратись з реальністю. До речі, в нього є своя досить специфічна думка щодо нашої любові до фільмів жахів.
Ну, я читала Кінга.
Він каже, що фільми жахів апелюють до найгіршого в нас. Їхня розкута хворобливість звільняє наші базові інстинкти та гидкі фантазії. Ну, в Кінга загалом і думка про людей не те, щоб хороша. Він каже, що всі ми хворі, і ті з нас, які не в психіатричній лікарні, просто краще це приховують.
Не спалилась.
Його думка про горори, до речі, перекликується з Фройдом, який стверджував, що у страшних історіях ми бачимо щось давно вже нам знайоме.
Угу. А я Кінга, коли читала, мені було піздець як страшно, але піздець як цікаво. І я тупо читала в страшні моменти якісь, ускорювалась тупо очима отак, от, отак, отак, коли воно <laughs> закінчиться. І дуже-дуже швидко, типу, очима пробігалася, щоб уже воно закончилось скоріше. Але піздець цікаво, і вилож... отложити від цю ту книжку і, типу, не читати її неможливо, тому що цікаво, чим тепер закінчиться.
Блін, я купував ці книжки Кінга, але жодної до кінця так і не, не дочитав. Одну дочитав до кінця, одну.
Ти що? Я, ну, я оце «Острів Дума» читала, і щось я ще, і щось ще брала з твоєї колекції.
Угу.
Е, «Острів Дума» прям вообще їбать роз'єб нахуй.
Да, от «Острів Дума» я починав три рази читати, і вона дуже класна, але мені якось не вистачало потім е, оцеї. Ну, я, я читаю якийсь період, я дуже багато читаю, там ці, цілими днями, а потім і один е, раз перерву зробив і все, і потім якось е, і забувалося воно. А «Країну розваг» я дочитав до кінця, оце єдине, що Стівена Кінга.
Знову читала Кінга, я це тільки місяць тому.
Пригнічені бажання, архаїчні підсвідомі спогади і упередження, які ми успадкували від наших пращурів. І коли ми бачимо на екрані мерців, вбивць, маніяків, то насправді
Стан, мені здається, читати горор ще страшніше, ніж дивитися, тому що ти сам уявляєш, бо він описує, але все одно твоя фантазія працює, і ти сам гірше уявляєш, ніж це можуть показати, не дограти десь, чи не так екранізувати якось.
Ну да.
А тут ти сам собі ідеальну екранізацію малюєш фантазії, і це ще більш жахаюче, ніж було б в кіно.
<laughs> Китайчик пише, сука, можна було не на тому страшному хуєві паузу ставити. <laughs>
насправді просто маємо соціально припустиму можливість зустрітися зі своєю власною темною і архаїчною стороною. От така от теорія. І остання, яку ми сьогодні обговоримо, базується на тому, що вчені вважають, що мигдалина, про яку ми вже говорили раніше, також залучена у системі позитивних стимулів та винагород.
Люблю кру- мигдальні круасани.
Можна припустити, що під час перегляду горору в нашому мозку також відбувається складна реакція, яка залучає кортизол та адреналін, які, зокрема, відповідають за стрес, і дофамін та ендорфін, які відповідають за задоволення і прагнення його отримати.
Того я така умна.
Прикладом цього є те, коли ми можемо дуже сильно злякатися скрімера, навіть закричати, а потім самі ж сміємося з своєї реакції. Спочатку адреналін, а потім дофамін і ендорфін. І ось цей всплеск часто викликає відчуття ейфорії. Найбільшими прихильниками таких емоцій
Ну, це як наркотики. Це наркотичні е, речовини ваші горори.
Подивіться серіал «Ззовні», дуже захоплюючий та моторошний. Та дивимось, ти що? Нам Фоксі його порадила, ще коли ніхто не знав, до того, як це стало мейнстрім.
Коли ніхто ще не, даже не, ніхто, ніхто не бала.
Ми взагалі насправді ахуєвші з цього.
Да, да.
Ми їздили до Фоксі з но- з ночівлею, і, і там щось почали обговорювати фільми, серіали, і Фоксі порадила нам е, е, оцей From. Ця зав'язка настільки зачепила, що ми приїхали на наступний день і, здається, в той же день прямо і включили.
Бо серіали треба радити і розказувати зав'язку, насправді, для того, щоб.
Да, да.
<laughs>
І ми приїхали, подивилися, е, залпанули майже одразу перший сезон, потім другий сезон. Ми ще ж на стрімі, пам'ятаєте, хто у нас давно? Пам'ятаєте, як ми вам розповідали про цей серіал, коли він е, тільки-тільки-тільки там, в- ну, він не тільки вийшов, але якось він не був популя... популярний. Ми ще казали, перетерпіть там дві серії, там, може, акторська гра на початку не дуже, а зараз якось він так набрав популярності, що ми ахуєвші з цього.
Да. І він мені не горор, типу, я його дивлюсь нормально, тому що, типу, ну, ці чубрики, які там ходять, да, вони страшні моменти, але там просто в, в сюжеті сенс, а не в тому, щоб лякатися. Типу, не, тебе не лякають, а тобі розказують ахуєнну історію.
Угу.
Найбільшими прихильниками таких емоцій є так звані шукачі відчуттів. Це люди, які постійно прагнуть нових, незвичних, інтенсивних відчуттів та досвідів. Відповідно, вони отримують більше задоволення від перегляду фільмів жахів, адже вони сприймають стимул, який спричиняє
О, блядь, я пам'ятаю те відео!
Яке?
Чекайте, вам видно було?
більше задоволення від перегляду фільмів жахів, адже вони сприймають стимул, який
Да, вам видно було. Я це відео ще на Ютубі, коли я тільки починав користуватись Ютубом, я це бачив. Е... А може ще й ВКонтакті колись мільйон років тому. Мені здається, що може навіть ВКонтакті воно ще ходило тоді. Єбать, боже, як я його боявся того відео.
спричиняє страх не як щось негативне, а навпаки, як щось нове, інтенсивне і таке, що рятує від нудьги. І часто вони після перегляду відчувають приємне збудження. Як ви бачите, поки однозначної відповіді серед вчених немає.
Це моя реакція на відос Фоксі.
Деякі теорії досить обґрунтовані й схожі між собою. Є також такі думки, як у Кінга і Фройда. Якщо ви, так як і я, любите дивитись фільми жахів, то напишіть, будь ласка, яка теорія вам ближче всього. А якщо не любите і не можете їх дивитись, то розповідайте чому.
Що з текстом, Філіп? Жати?
А тепер давайте поговоримо
Зжатий, скажи нам.
Нормально все.
про те, як фільми жахів можуть на нас впливати. Знаєте, я одразу згадую реакцію своєї мами, тому що я з досить раннього віку почала дивитись і любити горори. І кожного разу, коли вона бачила, як я їх дивлюсь, вона починала зі мною сваритись, розповідати мені, що в мене будуть проблеми з психікою, і взагалі в мене кукуха поїде, і подібні речі. Я, до речі, буквально вчора їй розповідала про тему нового відео, і вона така: ну ти там хоч розкажи, розкажи людям, наскільки це взагалі погано, наскільки це шкідливо. <laughs> Тому
Це ми сьогодні замовляємо всі оці декорації, і сидить мама Марії, яка свідок Єгови, і, і, і Маша каже їй, каже, що ти, мама, все, і ледве тримаєшся, щоб не сказати нам, що ви за демонізми заказуєте. А я там замовляю оць, оту штуку, оць, оцю от, а, а там тупо смерть, там типу коса, і оце все.
Черепи.
<laughs>
давайте розбиратись. Вихід фільму «Екзорцист» у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році став переломним моментом у вивченні впливу горору на психіку. Психіатр Джеймс Бозуто, до якого після виходу фільму почали звертатися
Фу. Оце, зайчик, будеш багато кетчупа їсти, таке саме буде.
пацієнти з психічними проблемами, запропонував
<laughs> Коли два тижні кетчупа не було, і наконець-то я принесла кетчуп додому.
збиратись. Вихід фільму «Екзорцист» у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році став переломним моментом у вивченні впливу горору на психіку.
Оце.
Психіатр Джеймс Бозуто, до якого після виходу фільму почали звертатися пацієнти з психічними проблемами, запропонував термін кінематографічного неврозу. Серед їх симптомів – панічні атаки, безсоння, втрата апетиту, дисоціативна поведінка та нав'язливі думки. Проте, як згодом з'ясував апетиту, дисоціативна поведінка та нав'язливі думки,
Фоксі, е, <clears throat> е, я бачив е, цей прикол, як, як спочатку цей текст виглядав. Просто, ну, я знаю, що це, що це не ти писала цей текст, щоб ти просто передала, хто монтує, що в цьому шрифті просто не підтримується українська «і». Треба, типу, заміняти її на англійську. А ви вже, вже, вже знають всі, да? Ну, звернули увагу.
безсоння, втрата апетиту, дисоціативна поведінка та нав'язливі думки.
Я, я ні в якому разі не душу, ще раз кажу.
Да, ми, да, ми, ми, да, ми звернули увагу, Філіп. Звісно ж, ми помітили ту букву І. Тупо зразу в очі нам кинулась, і ми чуть собі голову не роздерли е, до крові. Кров'яші.
Ну я, ну я не душу, я навпаки, ну ви ж знаєте, що я, я своїм хочу, щоб у них взагалі все класно було ідеально. Я не доїбався!
Проте, як згодом з'ясувалося, у пацієнтів уже були психічні розлади ще до перегляду фільму.
Ну, тільки якісь дизайнери помітили.
Провідні психіатри Молін Лещ та Брюс Балон, які також займалися вивченням кінематографічного неврозу, дійшли до висновку, що фільм жахів був каталізатором, який спровокував вже існуючу патологію.
Наша мені зайобуватися читати той текст, якщо вона його мені каже, я і так чую. Я навіть його не читаю, він собі вилазить, а вона мені каже, я, що я буду мозги напрягати даже.
Також, за словами психологині Памели Ратледж, люди з тривожністю є більш чутливими до горорів, а саме до подразників, які викликають переляк. І тому люди, які вже перебувають в стані стресу і тривоги, можуть посилити свої симптоми під час перегляду. Але й тут все не так однозначно. Співробітники Інституту біології, проаналізувавши наявні дослідження, дійшли до висновку, що люди з тривожними розладами, замість того, щоб уникати, мають парадоксальну схильність до перегляду фільмів жахів. Більш того, вони припускають, що фільми жахів можуть допомагати знизити тривожність. Адже тривога, яка до того була пов'язана з якимись реальними подіями або навіть могла мати невідоме джерело, може бути перенесена на загрозу на екрані.
Шрифти уйобок.
Тривожні люди знають, наскільки важко, а інколи зовсім неможливо контролювати це відчуття. Однак, переживаючи тривогу через фільм жахів, в глядачів є можливість контролювати або регулювати її джерело. Наприклад, глядачі, які відчувають надмірну тривогу, можуть дивитися фільм з увімкненим світлом чи зменшеною гучністю. Або як тільки монстр з'являється на екрані, або ми розуміємо, що
Чи як я бачив, стрімери деякі ще, ще давно, в двадцять другому році, е, проходили горори, але проходили не, ну, типу, не зі звуком гри, а врубали музичку на фоні. <laughs> Проте і стрімили отак от горор на твічі.
це от-от трапиться, заплющити очі.
Там якась весела музичка грала.
Ці дії можуть зменшити страх і принести відчуття контролю над ситуацією. Саллі Вінстон навіть вважає, що людям з тривожними розладами і О К Р фільми жахів можуть надати дуже корисну можливість зустрітися зі своїми страхами і розвинути впевненість в тому, що вони можуть витримати ці неприємні переживання і що в
Зайка, що ти таке кажеш, що тобі мама казала? Ти кажеш друге. Ти що, забула, що тобі мама казала? Каже, що горори будуть допомагати пережива... з цими проблемами справлятися. Це що таке? Я твоїй мамі скину.
цьому немає нічого небезпечного.
Дай номер тільки.
Але дуже важливо спочатку поговорити з лікарем або психологом про те, чи підійде цей спосіб особисто вам. І на завершення декілька слів про можливий вплив горорів на сон. Адреналін, який виділяється під час перегляду, може ускладнити засинання. А у чутливих людей жахи на екрані можуть викликати нічні кошмари, які призводять до переривання або
Угу.
То реально я після горорів.
погіршення якості сну.
<laughs> Це сьогодні крик, крик подивимось.
Наша мої...
Це Марія так засинати буде.
Можуть викликати нічні кошмари, які призводять до переривання або погіршення якості сну, що в свою чергу може призвести до безлічі негативних наслідків. Але це вже тема для іншого відео. Отже, вчені не можуть дати однозначної відповіді щодо впливу фільмів жахів, тому що ступінь їх впливу безпосередньо залежить від чутливості та індивідуальних особливостей глядачів. З одного боку, вони можуть підвищувати тривогу, рівень стресу, викликати параною, кошмари, безсоння і так далі. З іншого боку, використані, щоб боротись з ними, тренувати наш мозок і полегшувати реакцію на негатив і стрес в реальному житті.
Знову ж таки, це дуже і дуже індивідуально. Тому, якщо ви любите і часто дивитесь фільми жахів, звертайте увагу на їхній вплив на вас і те, як ви почуваєтесь під час та після перегляду. Я, наприклад, відчуваю величезну різницю в досвіді від перегляду горору в залежності від того, з яким настроєм я починаю його дивитись. Тому що коли в мене стан такий емоційно рівний, все прекрасно. Але якщо я вже в стані тривоги, стресу, то дуже часто я відчуваю, прям як під час перегляду, ця тривожність, вона зростає, зростає, зростає. І це не тільки руйнує задоволення від перегляду фільму, але й після його завершення я далі буду ходити і оце відходити, емоційно відходити,
Оце Марія так само каже, вона постійно, ко- коли я кажу, ну цей фільм, е, давай подивимося цей фільм, новий вийшов, дуже класні відгуки, класні оцінки. Е, вона каже, що за жанр? Кажу, ну тут написано, що це жахи, але ну по суті, ну це такий, типу, на, трилер. І вона постійно, я і так, в мене і так жахи тут кожного дня, я і так накручена, мені тільки гірше буде.
Угу.
А в мене якось на мене це не працює. В мене, я, я навпаки, типу, ми, м- я дивлюся, воно мені якось взагалі не відгукується е, з тим, що ну, в країні війна, в країні, типу, оце все, і там шахеди. Але фільм, якось, коли дивишся фільм, воно з- взагалі зовсім інший світ. Так само, коли е, почалось повномасштабне, вийшов фільм, е, як це він називається? Там про війну щось було. І я тобі...
А, да, я не змогла його дивитися.
І Марія каже, ні-ні-ні, я таке взагалі не можу дивитися. А я якось, я якось дивився його і такий, ну, типу, ну, це, це фільм, зовсім інше щось.
відходити, емоційно відходити, і мені буде погано. Тому завжди в першу чергу дослухайтесь до себе. До речі, така бонус-порада для тих, хто додивився до цього моменту. Хочу вам порекомендувати свій улюблений серіал. Це серіал From. Зараз якраз виходить третій сезон, і я просто з нетерпінням чекаю
О!
Угу.
кожного понеділка на нову
Вони всі дивляться цей відос і думають, що ти на хайпі його е, советуєш, тому що ти вже в Тіктоці побачила, усюди.
Фоксі бачила цей серіал ще до того, як ви всі взагалі про нього почули.
Да, вообще, да.
Фоксі саме перша взагалі в світі його побачила, до речі.
Угу.
на нову серію. Зі мною такого, якщо чесно, останні роки взагалі не було. Якось мало я цікавилась фільмами, серіалами, і нічого мені аж настільки не подобалось. Тому від серденька вам відриваю. Якщо будете дивитись, поділіться потім своїми враженнями. Дякую вам за перегляд цього відео. Дуже сильно дякую вам за підтримку минулого відео, за всі ваші коментарі, лайки. Ви просто... Дякую. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. Сподіваюся, що і це вам сподобалось. Буду дуже вдячна за вашу підтримку
Сподобалось.
Дуже сподобалось.
і до зустрічі в новому
Дуже сподобалось. Сподіваємось, що і вам сподобалось, хто дивиться це у нас на Ютубі. Не забувайте ставити лайк, писати коментар, підписуватись на канал. І найголовніше, відкривайте опис, там завжди є посилання на відео, яке ми дивимось тут на стрімі, і ви дивитесь змонтоване. Переходьте до автора, до Фоксі, переходьте, передайте там якийсь привіт від нас, коментар, коментар напишіть, лайк також поставте і підпишіться туди.
І скажіть, яка красивка вона. І молодець.
І, і можете написати, що Фоксі бачила From ще саме перша, взагалі ніхто ще до цього не бачив.